Як стягнути аліменти в Україні, якщо ви за кордоном? Перш за все, потрібно зібрати пакет документів, необхідний для стягнення аліментів. Це копія свідоцтва про шлюб або рішення про розірвання шлюбу, копія свідоцтва про народження дитини, інформація про місце вашої реєстрації та реєстрації батька дитини, дані вашого ідентифікаційного коду та коду батька дитини. Після того, як ви зібрали документи для стягнення аліментів, бажано знайти спеціаліста в галузі права, який би підготував вам позовну заяву про стягнення аліментів та проконтролював справу у суді. Зазвичай розгляд справи про стягнення аліментів триває 3-4 місяці, залежить від зайнятості та адекватності судді, котрий займається справою. Також значення на строк розгляду справи має те, яким чином подані документи у межах наказного провадження чи позовного провадження. Також має значення, як реагує батько на судову справу. Якщо позов ігнорує, справа може дещо затягнутися, оскільки суд може перенести розгляд справи, якщо відповідач не ходить до судових засідань. Якщо ж батько дитини активно відбивається, справа може затягнутися надовше. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.